Замість канікул одинадцятикласники Богдан, Роман та Ліза прийшли в школу, аби зареєструватися на національний мультипредметний тест.
Зараз потрібно ознайомитися повністю з документом.
Тут, каже школяр Богдан, спокійніше.
Щоб впевнитись, що я правильно зареєструюся і не втрачу цілий рік, і не буду просто цілий рік вдома сидіти. І мені також вчителі допоможуть правильно зареєструватися.
Учні заповнюють дані на сайті Центру оцінювання якості освіти. Одинадцятикласник Роман Давидов говорить, коли усі документи подані, до тесту почне готуватися інтенсивніше.
Почну активніше, тому що в мене є певні, скажімо так, хвости, які потрібно попідтягувати з всіх предметів, тому працюємо.
Із березня учні почали проходити пробний демонстраційний варіант ен ем те-тесту. Одинадцятикласниця Єлизавета Шатан готується самостійно, каже, в своїх силах впевнена.
Можна подивитися, ну, розглянути різні теми, які я знаю, які не знаю, якраз визначити, що мені потрібно підтягнути, що можна просто повторити. Ну, в цілому не, не дуже складно.
Класна керівниця учнів Олена Клименко розповідає, більшість школярів реєструються вдома самостійно, та тим, кому потрібна допомога, не відмовляють.
Звертаються до вчителів за такою, да, допомогою, можливо, більше психологічною допомогою, можливо, десь якісь нюанси виникають або запитання, щоб зосередитись на чомусь, то ми надаємо таку допомогу, працюємо навіть і в канікулярний період.
Цьогоріч школа менш залучена до ен ем те, ніж торік, пояснює директор закладу Валерій Завіновський. Каже, паперові копії документів нині не потрібні, усе сканується та відправляється електронно.
Здавалось би, у школи, у школи турбот стало менше, але свою відповідальність за наших майбутніх випускників ми відчуваємо. Максимально тісна і конструктивна співпраця на предмет консультацій по різних предметах, залежно від того, які акценти у наших випускників, вони проводяться і будуть проводитися в квітні-травні місяці.
Як розповіла методистка обласного центру З Н О та моніторингу якості освіти Тетяна Федоренко, у межах тесту передбачені два обов'язкових предмети – українська мова та математика, а також один предмет на вибір – історія України, фізика, хімія, біологія та іноземна мова.
Після опрацювання всіх реєстраційних документів в регіональному центрі на персональні, у персональному кабінеті буде сформований сертифікат, і не менше ніж за десять днів до основної сесії кожен учасник на п-, в персональному кабінеті отримає запрошення, де буде вказано дата, місце і час проведення тестування.
Ті, хто з поважних причин не зможе скласти тест у визначений період, матимуть додатковий шанс, говорить Тетяна Федоренко. Основна сесія буде проходити з п'ятого по двадцять третє червня і додаткова з одинадцятого по двадцять четверте липня. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.